Ян ван Ейк «Дрезденський триптих», датований тисяча чотириста тридцять сьомим роком. Ідея заключалась в створенні компактного переносного вівтаря, який можна використовувати під час подорожей чи паломництва. Триптих написаний у пізній період творчості автора, коли він вже дозрів як митець. Сюжет і композиційні рішення перегукуються з рядом мотивів більш ранніх робіт Ван Ейка, ілюструючи прогрес художника в поводженні з глибиною просторової композиції. Донатор Ван Ейка Філіп третій Добрий володів як мінімум одним переносним триптихом, фрагменти якого дійшли дотепер. За жанром дана робота є сакральним мистецтвом. Ван Ейк використав техніку гризайль, яка створює відчуття, що всі зображені фігури є скульптурами. Три внутрішні панелі складають композицію святої бесіди, у якій покровитель представляє зазвичай уклінно схиленого донатора, божественності або Матері Божій, яка сидить на троні. Як вже можна зрозуміти, на даному фрагменті зображено Діву Марію і немовля Ісуса. Марія одягнена в пишно розшиту і звичну для картин Ван Ейка об'ємну червону мантію, яка також служить тканиною почесті. Немовля Ісус голий і тримає в напрямку донатора стрічку, прикрашену фразою з Євангелія від Матвія «Дізнайся про мене, бо я лагідний і сумирний у серці». Присутність Діви Марії у церкві дуже символічна. Вона і немовля займають простір, де зазвичай розташовується вівтар. Спосіб зображувати Діву Марію, що матеріалізується перед донатом у відповідь на його молитву і відданість, дуже характерний для Ван Ейка. Зображена на дрезденському триптиху Діва Марія монументальна, але не така несказанно велика, як у роботах восьмого століття. Подібна стриманість свідчить про початок зрілої фази у творчості Ван Ейка, що найбільш помітна по більшій просторовій глибині. Поза Ісуса схожа на позу немовляти з картини «Мадонна Каноніка ван дер Пале». Він також тягнеться до донатора, але на дрезденському триптиху його голова розташована більш фронтально. На підлокотниках трону і арках з обох боків розташовані рельєфні образи. До їх числа входять крихітні зображення Ісака, Давида і Голіафа. На правій панелі Ван Ейк зобразив Катерину Олександрійську в образі готичної принцеси. Ця свята була другою після Марії. Вона стоїть, читаючи книгу у чудовій скромності. Її світле волосся розпущене, а голова увінчена вишуканою дорогоцінною короною, дуже схожою на корону з картини «Мадонна канцлера Ролена». Подібно жіночому образу у портреті подружжя Арнольфіні, фігура Катерини модно грушоподібна. У правій руці вона тримає меч, яким згодом була обезголовлена, а біля її ніг лежить колесо, на якому її катували.
На капітелі зображені військові сцени. До плеча юного архангела Михаїла прихилено спис. Святий одягнений у майстерно прикрашені коштовностями кольорові обладунки. Його ліва рука тримає шолом, а права лежить на плечі донатора, схиленого перед Богородицею. Руки донатора тягнуться вгору, як при молитві. Однак долоні не торкаються одна одної. Це означає, що донатора застали зненацька, а не під час молитви. На його правому мізинці зображено золоте кільце, а сам він одягнений у довгий гупелянт оливкового кольору, який тоді був на піку моди і підтверджував високий статус донатора при бургундському дворі. Цікаво, що і навіть по сьогодні особу донатора так і не встановлено. Стан триптиха незадовільний. За минулі століття він отримав механічні пошкодження, випробував серйозну втрату яскравого шару і пережив неодноразові реставрації. Вівтар було повернено до Дрездена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, вже почищеним та відреставрованим. Сьогодні його можна побачити в Дрезденській галереї.